Коли почалась війна і я пішла до школи, то нам у класі говорили, що це коли чуємо повітряну тривогу, швидко збираємося і йдемо в укриття.
Наше місто Южне знаходиться на березі Чорного моря. І, звісно, що небезпека загрожує як з моря, так і з повітря. І щодня ми <clears throat> відчуваємо і звуки повітряної тривоги, і вибухи. Дуже часто ворог влучає по цивільній інфраструктурі і, на жаль, гинуть люди. Тому потрібно навчати наше покоління, наше майбутнє, щоб вони реагували.
Макет. Можна показати дітям, як робиться штучне дихання. Стенди, вибухонебезпечні предмети.
Вчили три золотих правила: не підходь, не чіпай, сто один набирай. Якщо ми побачимо міну, і ми б не знали, що це небезпечно, і ми б дотронулись, і вона би нас вбила.
Наш герой, Патрон, пес Патрон, яким дітям дуже подобається і завжди піднімає настрій. І ми весело тут проводимо час. У класі є дуже багато предметів, які допомагають дітям і наглядно переглянути матеріал, і погратися, відчути це в руках.
Говерла подобається тим, що вони підмічають необхідні речі для громади і йдуть попереду, навіть ми ще не встигли зрозуміти, що нам це потрібно, а вони вже це пропонують.
Якщо бачиш міну, то тр- треба попередити дорослих. Не треба підходити, тому що це бу- може бути небезпечно.